Виконуємо частину 1 практичної роботи 9 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на платформу графічного дизайну Canva. Можна знайти через пошук, але введемо зразу адресу Canva canva.com. Натискаємо Enter для підтвердження. Якщо ви ще не війшли в Canva, то потрібно, звичайно, увійти. Ви вже, по ідеї, маєте бути зареєстровані. Нам потрібна інфографіка. Виберемо шаблон інфографіка. У вас, швидше за все, інфографіка тут також буде. Якщо ні, то введемо. Ну і бачите, у нас тут деякі шаблони є. Якщо у нас ось це от Pro і така корона, значить цей шаблон платний. Ми будемо використовувати безкоштовні шаблони. Ну, але щоб підібрати кращий шаблон, бачите, в кожній інфографіці шаблоні, от тут, наприклад, є 4 пункти, тут 6. Ми ще не знаємо, скільки в нас буде пунктів. Давайте знайдемо інформацію. А нам потрібно створити інфографіку на тему, як правильно написати промпт для чату GPT. І після того, як знайдемо інформацію, вже виберемо шаблон.
Давайте використаємо ось цей сайт. Тут є поради. І крім цього є ще скріни. А нам потрібно буде скріни саме додавати, для того, щоб не заходити і не створювати власні промпти для GPT, хоча це, звичайно, було б краще. Ми будемо брати звідси все. Так, ну і тепер у нас 6 порад, здається. Раз, два, три, 4, 5, 6. І висновки. Вертаємося в Canva. Так, ну і можна і це брати, а чому б і ні? Хочете якесь інше візьміть. Ну, але раз у нас буде 6 порад, значить, що у вас було 6 пунктів. Вибираємо налаштувати шаблон. Ну, спочатку назвемо даний шаблон. Так і назвемо. Ну і назва у нас тут буде те сама. Зверху заголовок. Бачите, можете так перетягувати, останні дії при бажанні скасовувати. Слово креатив, творчість я навіть тут залишу. Можна тільки хіба що зробити іншим кольором. Воно сюди підходить. Ну і будемо описувати.
Ну, ви зрозуміли, я вже всю інформацію беру звідти. От сюди можна вставити скрін, як там пропонується. Ось він, бачите. Можна взяти і копіювати зображення. Правою кнопкою вставити і дозволити. Це вилучаємо, натискаємо на кошик, це перетягуємо сюди, зменшуємо ось цей скрін. Давайте лампочка хай буде. Наступний пункт. Хоча, можливо, і це було б краще. Цей скрін взяти. Це є вилучаємо і вставляємо. Крім цього, ви могли б ще зберегти дане зображення на робочому столі, а далі перейти в передані і вибираєте передати файли. І вибираєте зображення, яке ви хочете сюди завантажити. І далі звідси сюди просто додаємо, клацаємо, бачите, воно додалося. Давайте я збільшу масштаб. Цей скрін скопіюємо. Цей вилучимо і вставимо.
Давайте перемістимо на задній план ось це зображення. Виберемо розташування на задній план. Ось так. Також розмістимо на задньому плані. Давайте ще вставимо інформацію на сайт, звідки ми це взяли. Додамо вниз текстове поле. Давайте додамо як підзаголовок. Так, і в цьому випадку розпізнало як посилання. Нам потрібно просто текст. Тут я скористався комбінацією клавіш Ctrl-V для вставлення.
І, мабуть, потрібно було взяти звичайний текст, це завелике, давайте зменшимо розмір. Змінимо колір. Так, крім цього, нам потрібно ще додати деякі елементи з бібліотеки Canva. Переходимо в елементи. Давайте введемо промпт GPT, може щось знайде. Enter для підтвердження. Так, це платне, все платне. Бачите, з короною все платне. Так, якщо просто GPT. Те, що по тематиці, то щось все платне. Давайте хоч шестерні додамо. Ну, якось ось так.
Тепер, де воно все зберігається? Воно у вас автоматично зберігається в Canva в папці проєктах. От бачите, нещодавні дизайни зразу ось тут видно. Або дизайни. Ось він. Ви сюди завжди можете зайти. При бажанні ви це можете завантажити як зображення. Для цього вибираємо файл, скачати. Тут нічого не змінюємо. Завантажити. І зберігаємо власній папці. Або пам'ятаєте, якщо то у вас в папці завантаження збережеться. Так, тільки я говорив, що я буду зберігати як зображення, а воно було збережене як PDF. Ну, PDF також підходить. Якщо зображення, то потрібно було вибирати PNG. Ну, але якщо потрібно роздрукувати, то PDF, зрозуміло, краще. Зрозуміло, ви тепер можете ось це зображення, ну, або PDF-файл поділитися з вчителем, але можете поділитися і посиланням прямо на Canva. Для цього натискаємо «Поділитися». Ось сюди вводите електронну адресу вчителя. Надаєте доступ тільки для перегляду, а чи можливо ще він може і редагувати. Це вже ви вибираєте самі. Нехай тільки буде перегляд. Поділитися. Тепер на електронну адресу вчителя прийде лист про те, що з ним поділилися дизайном в Canva. Ну, або могли копіювати посилання і відіслати якоюсь соціальною мережею вчителя. Ну і на цьому все. Якщо потрібно виходити з облікового запису Canva. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!